Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців моїх любих. Давайте ми подивимося, яка у нас буде ситуація. Сьогодні у нас вже неділя. Не дуже був вчора такий прогноз оптимістичний, був він такий тяжкуватий на багатоповерхівки лівого берега. Ну, подивимося, як програється. Я, до речі, зробила ще на одній колоді зірочки на такі голубі карти мої, ви знаєте їх, де рубашка така голуба з зірочками. От і це єдина колода показала, що ну, нічого не, не повинно такого статися. Цікаво дуже, бо Ленормани показали і е, Таро, інша колода показали, що е, так, існує така. Поїхали по людям. По людям подвійна інформація, ідуть втрати і ілюзії. Що це означає? Люди отримують і мають подвійну інформацію. Люди мають, скажімо так, хтось розуміє, що треба захищатися, хтось не розуміє. Це інтелект, це бойова карта в даному контексті. Хоча це цивільний розклад, але у нас основна, основне питання – це війна в Україні. Да? Ми прифронтове місто. Є люди, які мають іншу точку зору. Є ті, які хочуть захищати свій край, є ті, які не хочуть. Ось оце зараз спілкування між цими двома, е, скажімо так, сообществами, да? Тобто людьми, двома групами цих людей. Ось воно зараз почалося і дуже гостро. По мічовим картам це дуже гостро. Втрати. Втрати і ілюзія. Ну, давайте я розкрию трошки. Втрати. Втрати, ідуть страхи. Психіка. Втрачається. Бачите, от які карти припали? Ось. Е, я так розумію, що втрати фізичного плану, звісно, вони йдуть. Але тут більше йде психологічний, бо ілюзія – це теж психологічне все. Розумієте, ось воно все йде отсюда. Починається отсюда і далі пішло. Тобто ми втрачаємо людей, тому що у нас іде отакий розбрат в суспільстві, да? І страхи почалися. А вдруг не хватить людей? А вдруг люди, е, ну, реально військові будуть вже, ну, вони реально волають вже, люди, такого не було. Да, тяжкуваті карти на людей випали. Страхи, втрати і ілюзії. А ілюзії в чому?
Ілюзія в тому, що все гармонійно. Немає тут гармонії. Звісно, немає, якщо така ситуація. Звісно, немає гармонії, якщо люди розділилися, вже розділилися. Вже ті, що мама мене родила ягідку таку не для війни, а інші кладуть життя. Ось отак воно і розділено. На жаль. На жаль. На жаль. Ну, не всі. Не всі мають цю силу духу. Всі от, е, в основному люди склонні до такого. І, звісно, це нас вбиває. От, бачите, які три карти, да, ну, ілюзія я так. А оці три карти дуже важливі для людей. Ви цим, що ви думаєте, а, починаєте вагатися, оце саме погане. І то, що це гармонія, ілюзія, що це гармонія. Ні, зараз в суспільстві гармонії немає. І це є ілюзія. Влада. Ось наша влада. Прекрасно себе почуває по чашам. І, звісно, вона тримає все фізичне, матеріальне в своїх руках. Але наша влада отака. Звісно, яка вона ще може бути? У владу не попадають порядні люди. Їх одиниці і їх система витісняє. За таких людей треба, щоб суспільство боролося. Розумієте? Пам'ятаєте військовий наш шпиталь, де зняли головного лікаря, який витягнув той шпиталь? Запорізький наш. Його зняла дамочка а, з міністерства а, медичного нашого. Я не знаю, з якої вона там команди, але думаю, мабуть, що з зеленої. Бо, знаєте, таке відчуття, що окрім Зеленського в зеленій команді нормальних людей немає. У мене таке лічне відчуття. В нього взагалі по кадрам проблема дуже велика. Слава Богу, хоч Залужного вибрав нормального. Так. Ну, ось така влада. Що чекає нашу владу? Проблеми. Е, проблеми, але ці проблеми пов'язані з тим, що в них багато бажань, в них є вибір, і він в них є реально, але вони недовольні по четвірки чаш. Ну, трошки їх прищемили, але вони все одно все мають, люди, все мають. Їх треба гоняти. Ми ліниві, ми дуже ліниве суспільство. Ми привикли жити при Радянському Союзі, коли нам все клали в ротик, все запрещали, ми були сіра маса. А треба бути індивідуальностями. Розумієте? Іти і добиватися. Ну, ми до цього не привчені, на жаль.
На жаль. Так, дивимося далі. А давайте спитаємо, що ж треба людям робити, оцим людям, що треба робити запоріжцям, щоб змінити ситуацію а, з владою і з тим, що вона краде. Що треба людям робити? Карта допомоги. Карта допомоги. Допомагати, виводити ситуацію. По Ієрофанту, я так розумію, що це потрібно робити, щоб люди, які мають інтелект, які мають розум, які мають фах, фахівці, фахівці повинні прийти. Спасуть Запоріжжя, спасуть. Фахівці, професіонали. На жаль, на зараз вони закриті. Зараз така в них ситуація. Вони не допущені до влади. Бо, звісно, там сидять, хто там сидить? Куртєв сидить, який кладовище, на кладовищі заробляв і в моргах. Так, е- далі у нас іде військова частина. Ви знаєте, вроді як нічого, йде військова хитрість, десятка чаш і по магу. Прекрасно. Я тільки мага хочу відкрити. Шанс на що? На вдачу. Прекрасно. Яка хитрість військова? Ну, щось новеньке буде. Щось новеньке, але воно буде відкритим і по чашам. Так, тут ідуть, підуть зміни, звісно, йде трансформація, буде щось швидке, але в цілому, в цілому, ну, бачите, шукаємо кращого. Тут, правда, випало, якщо брати в сочетанні отак, то, звісно, це не дуже хорошо. Але вони лежать між карт дуже енергійних і дуже ресурсних. Тому зміни йдуть в пошуки кращого і кращого іменно ресурсного. Так що все тут нормально буде. Так, дивимося руйнування, чи будуть вони. Будемо захищатися. Бачите, яка дев'ятка? Це дуже серйозна карта по захисту. Бо за нами чистокол стоїть, а не перед, як в сімки. Очікуємо результату. І тут у нас іде правосуддя. Буде все справедливо. Прекрасно. Я так розумію, що руйнувань бути не повинно. Карт руйнувань немає. Єдине, що от пішов отшельник, я хотіла розкрити правосуддя. Але новини будуть гарні. Ну, по отшельнику тут щось може якесь окреме, десь щось якось. Але в цілому все буде нормально.
Ну, я думаю, що може десь щось віддалено. Віддалено, але що тут по отшельнику? Да, по отшельнику, ось десь щось віддалено, щось буде. Скоріш всього, ми, може, почуємо. Це буде як відповідь, рішення, рішення буде наше. В цілому новини будуть гарні, все буде нормально. Ну і постраждалі. Постраждалі я тут не бачу, тут карти жезлові. Жезлові, енергія б'є ключом. По пажику ми бачимо, що клопоти є, але тут м'яка сила, тут повинно бути все добре по здоров'ю. Сонечко, сонечко, робота, все буде хорошо. Питаю, правий берег, приватний сектор. Трієчка. Більш-менш нормально. Не буде ніяких руйнувань, іде спасіння по магу, все буде чітко, десятка чаш, все хорошо. Постраждалі, іде четвірка по почуттям, зірки по центру, це таке психічне, ну і двієчка, оце вагання, оце людей тіліпання, недовіра, отакий стан, знаєте. Ну, ось, я поклала на четвірку чаш, фізично все буде добре. Зірки, вони теж показують оцей, знаєте, стан психологічний, да? Ну, тобто люди будуть себе, знаєте, як накручувати в цьому плані, це чисто психічний стан такий ось. Так, ну і дивимося багатоповерхівки. По центру лежить дьявол, а починається розклад з пошуку кращого. Тобто людина уходить в пошуку кращого. Що це за дьявол? Бажання, бажання вогняні. Все ж таки, все ж таки тут іде закруглення цієї ситуації, спасіння. Сподіваюся, що е, ну от на дьявола прям поклала, йде жриця, таємна ситуація тут буде. Працювати будуть хлопці, буде якась хитрість військова, трошки по чашам четвірочка, але шанс є і м'яка сила буде. Тобто я так розумію, що так, трошки буде там напряг, там буде летіти щось по той траєкторії, в тому, в тому направленні, тому що йде ця карта, і вона йде під дьявол. Так що, в принципі, тут не повинно. Багато карт кинула, є загроза, але вона буде відведена. Чи будуть постраждалі?
Зразу пала вдача, вісімка жезлова і п'ятірочка. П'ятірочка, тяжкувата карта, вона може показати все, що завгодно, але вдача йде, життєва енергія є. На п'ятірку кладу, падає маг, але я хочу докласти, бо маг у нас... Ні, вибір є. О, все. Значить, дивіться, по п'ятірки. От я доклала зверху і знизу, як я вам завжди кажу, да? Тому що, ну, от п'ятірка лежить між гарних карт. Ну, от що я можу сказати? Я доклала на мага, там що вибір. Тобто все хорошо. А, ми роздивилися. І коли я кладу ще й зверху і знизу, я хрест роблю, коротше кажучи, да, на п'ятірку. У нас іде двійка, яку ми бачили вже по місту, і луна. Тобто це чисто буде психічне, психічне, нерви, нервовою психікою, нервовий стан. Далі лівий берег, приватний сектор. Іде правосуддя, двійка і трійка чаш. Сьогодні двійка мечова гуляє по розкладу. І знов таки, знов таки, я доклала вертикально, тобто практично зробила хрест, пошук кращого і дьявол. Тобто це буде чисто залякування. Я спитала, чим то для нас закінчиться, кинула на дьявола, імператриця. Це серйозна карта, вона созидательна, вона создає і вона свого не віддає. Вона захищає своє. Постраждалі, вибір є, але йде якась така закритість і по трійки мечові. Якась буде розочарована ситуація, якась, якийсь буде біль, але в цілому йде вдача. Що це за біль? Ну, таке. Таке. Непонятно що, якщо чесно сказати вам. Тому що я поклала на цю трійку, тут ідуть гарні новини і по королеві. Тут буде все нормально. Зразу йде п'ятірка, мечова, башня і страхи. От, розумієте, бачите, на общому загальному розкладі по Запоріжжю вроді все добре. Бачите, як показують багатоповерхівки лівого берега. Опять. Дьявол. Таки падає дьявол. До речі, в мене вчора була оговорка за вісімнадцяте. Я там прям написала, ви повинні були бачити. Ну, щось іде все ж таки на вісімнадцяте число, по багатоповерхівкам. От ситуація може відтягнеться з сьогоднішнього дня, може сьогодні нічого не буде, вона витягується на вісімнадцяте. Загроза, звісно, існує. Ну, тут були основні карти.
Бачите? Дуже схоже, що буде щось по, по багатоповерхівкам. Воно фонить вісімнадцяте число. Ну і дивимося самих людей, постраждалих. По п'ятірки йде боротьба за життя, четвірка чаш, ну ми з нею живемо давно, і йде вибір. По енергію життя буде боротьба, але тут немає карт, е, немає карт тут загиблих. Це перше. Друге, по постраждалим. Зараз я докладу на оцю карту. У нас перша була вибір, це дуже класно, це дуже класна карта. Четвірка чаш, для нас це неудивительно, слава Богу, що йде четверта чаша нам, це нормально. Оця карта мене смущає, зараз я її розкрию. Життєва енергія тут буде. Слава Богу, постраждалих я тут не бачу. На нашій улюбленій колоді Ленорман, чи будуть по багатоповерхівкам проблеми на вісімнадцяте число лівому берегу. Прекрасні карти випали, пройдете по клеверу. Так, трошки буде якась ситуація, але в принципі буде непогано. На клевер чому, чому буде пройде по кращому варіанту? Тому що, тому що все ж таки буде роздоріжжя. Я на клевер поклала. Ось, потім по собаці бистро, швидко підуть зміни. І на рибку нам падає захист Всесвіту і ресурсна карта наших Зе Се У. Повинно бути все добре, але бачите, оці карти мають у нас місце бути. Ось так. Ну, дай Боже, щоб оці зміни наших вірних, як кажуть, друзів наших Зе Се У зробили свою справу. Ну, тут я не бачу по лівому берегу проблем. От, знаєте, різна колода відчуває і показує по-різному. Це дуже цікаво, до речі. Я от просто вчора поробила на всіх колодах, ті, ті, що в мене на столі лежали, по крайній мірі. І із цих чотирьох колод тільки оця показала нормальну ситуацію на сімнадцяте число. Прекрасне дно. Допомога, дев'ятка, зміни по трансформації, по помірності, і буде все хорошо. Прекрасні випали карти. Я не бачу тут руйнувань, не бачу. Тому дуже сподіваюсь, от то, що я вам казала, коли я дивилась на оцій колоді, коли ми роздивлялися дьявола, десятку, дев'ятку, е, то ми, е, я тоді от казала, от якось тягне психологічним, от психологічним залякуванням, а не фізичним. Розумієте? Тому ось от по цим картам По цим картам. Ось вона стоїть, трансформація по центру, смерть, да, карта смерті. Але вокруг неї йдуть позитивні карти, дев'ятка чаш, помірність. Тобто все це буде більш давити психологічно на нас, чим фізично. Я так це розумію. Ось так. Хай так воно і буде. Ну, бачите, все ж таки вони хотіли щось, вони хотіли і хотять, але в них не зростається якась ситуація. Щось в них там не виходить. І це хорошо. Ми будемо спокійно собі жити. Так що не дуже напрягайтеся. Так, там фонить ця ситуація, але сподіваємося, що вона буде більш психологічна, ніж фізичного плану. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте обов'язково лайки. І па-па, почуємось!